В нас новини посипалися з першим днем президентства Трампа. Бачимо дуже багато новин, дуже багато указів. І один з найголовніших, який не може нас не непокоїти, значить, Трамп заморозив будь-яку фінансову допомогу зовнішню від Сполучених Штатів на 90 днів. І багато хто з аналітиків говорить, що там йдеться не про всіх, там в першу чергу йдеться про Україну. Скажіть, будь ласка, ми переживемо ці 90 днів?
Насправді ми ще не знаємо, кого це стосується, бо я теж читав різні аналізи, різні передбачення, прогнози. В одному із них я бачив, що йдеться там про Афганістан, Пакистан, ще якісь країни. От, про Ізраїль, навпаки, йдеться про те, що зараз буде розморожено поставки озброєння. От, про Україну тут не зрозуміло відверто. От, але якщо, наприклад, навіть припустити, взяти за гіпотезу, що Україна це теж буде стосуватися, то в нас був довший період, коли ми не отримали допомогу від Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, коли йшлося про розгляд в Конгресі законопроекту, яким Сполучені Штати Америки хотіли виділити нам понад 60 мільярдів доларів допомоги, і який понад півроку не розглядався, не ухвалювався. Тоді ми все-таки вижили, хоча нам це було непросто. Але тут ще інша особливість. Останні місяці, чи навіть, я би сказав, тижні, адміністрація Байдена зробила все для того, щоб зробити певний запас для України, щоб ми змогли прожити там перші 3, 6, можливо, навіть 9 місяців, навіть без допомоги Сполучених Штатів Америки. Плюс ми бачимо, що наші європейські партнери за останні десь, ну скажімо так, з півроку, а особливо останні декілька місяців, зрозумівши, що буде зміна прапору, умовно це назвемо, в Білому домі, вони все-таки, ну, скажімо так, почали трошечки просипатися, почали вмикатися. І навіть пішли на те, що фінансують уже український мілтех, фінансують виробництво зброї на українських потужностях. Тобто, підсумовуючи, я думаю, що ми витримаємо цей період, але однозначно про якісь контратаки серйозні чи серйозні якісь інші операції, я думаю, що доведеться, як то кажуть, забути.
Яка ваша думка, все ж таки, Байден допоможе перемогти Україні?
Поки що це не зрозуміло. Чому поки що це не зрозуміло? Тому що Байден дивиться набагато ширше, аніж, ну, скажімо, української перспективи. Він хоче показати себе як такий потужний лідер, який вирішує все.
І перше, об що він може обламати зуби, це якраз так звана Російська Федерація. Те, що він оголосив уже про інтенсивну підготовку майбутньої зустрічі з Путіним, свідчить про те, що він хоче почати з важковаговиків. Сі Цзіньпіня, якого він навіть спробував запросити на інаугурацію, але, ну, скажімо, неуспішно, з яким він вже переговорив по телефону, зараз Путін. І от залежно від того, як пройде ця розмова чи зустріч, буде вже нам більш зрозуміло, як далі буде розвиватися ситуація, як в Білому домі, з точки зору політики щодо цього регіону, щодо Східної Європи, щодо Росії, зрозуміло, що щодо України, і які рішення він буде ухвалювати. Я десь, ну, маю такий обережний оптимізм в тому плані, що Путін ні про що не буде домовлятися з Трампом. Він не може собі цього дозволити. А Трамп навпаки буде тиснути. І я думаю, що тут може знайти коса на камінь, після чого Трамп може грюкнути кулаком по столі, і тоді дійсно ми можемо отримати зброю, яка буде більш потужною в більшій кількості, аніж при адміністрації Байдена. Але це буде не завтра і не післязавтра.
Путін виставив умови, там останні їх заяви про те, що ну фактично вони зводяться до повної капітуляції України. Ось на
А він обозначив фактично відправну точку для перемовин. Він зараз говорить, що Україна капітулює, тоді ми з вами про все домовимося, поділимо світ. Чи влаштує це Трампа? Я думаю, що ні. Тому що він дуже серйозно, постійно, регулярно і жорстко критикував адміністрацію Байдена за таку хаотичну втечу з Афганістану, за те, що вони фактично втратили Афганістан. Аналогічна ситуація по Сирії, коли вони фактично Сирію віддали росіянам. Чи може дозволити собі Трамп початок свого президентства з здачі України? Ну, я думаю, що ні.
це вдарить по його іміджу, чи він переживає за Україну. От що за людина Трамп взагалі? У вас є розуміння?
Ви знаєте, я думаю, тут питання не в тому, що він переживає за Україну, там, за Панаму там, чи ще за когось. Він переживає за себе, як то кажуть, любимого, за свій імідж, за свою репутацію, за репутацію своєї великої команди, в яку входять і родина, і там найближчі політичні друзі, і реальні бізнесові друзі, там і таке інше. І, відповідно, він вже розуміє, що нанесення удару по його репутації нанесе удару по репутації всіх, хто навколо. Плюс, мені здається, що він доволі збалансовано, от на моє здивування, наприклад, як експерта в цій царині, він наситив свою команду доволі збалансованими фахівцями. От, якщо взяти там Рубіо, держсекретар, якого вже затвердили, це профі, це людина важковаговик. Він не був замічений в тому, щоб говорив про те, що Україну треба заставити капітулювати. Там, якщо ми говоримо про генерала як Келлога, да, який спецпредставник по Україні, це бойовий генерал, який розуміє, про що мова, який теж абсолютно не замічений в тому, щоб хотів здати Україну, який, мабуть, один з перших почав говорити, що ні про які 24 години там, чи тиждень, чи місяць не йдеться, як мінімум 100 днів треба. Він перший це насмілився. А чому насмілився? Бо, мабуть, вже має карт-бланш від Трампа. Не просто ж так він йшов на цю дуже невдячну, до речі, посаду. Так що мені здається, що тут, знаєте як, нам треба вистояти ці перші місяці, тижні. Я дуже сподіваюся, що вже через скільки там тиждень чи через два відбудеться зустріч Зеленського, навіть є припущення, що це буде під час молитовного сніданку в Вашингтоні, да? І що ця зустріч, ну, десь допоможе Україні в плані порозуміння між Трампом і нами, українцями. Не Трампом і Зеленським, а Трампом і українцями. Не дарма ж він вже вчора, після інаугурації, одразу сказав, що він бачить, що Зеленський, президент України, хоче досягнути угоди про мир, а Путін, він не розуміє, чи хоче. І для нас це певний такий невеличкий, але, ну, обнадійливий сигнал, що Трамп принаймні розуміє, ху із хто. Українці за мир, а росіяни за війну.
Скажіть, будь ласка, те, що в команді Трампа все ж таки з'являються люди, які, от ви навели там кілька людей, але є люди, які, ну, відверті прихильники України, да? Той же, наприклад, міністр фінансів, ну, тобто він говорить про те, що, ну, Україну потрібно фактично потрібно захищати і рятувати, але тим не менше. Скажіть, будь ласка, ось такі люди в команді Трампа, вони, цей факт, він дає надію нам на те, що все ж таки ми зможемо зберегтися як країна, тому що зараз уже про це йде мова.
Ну, бачите, тут така системна така наша біда, що ми завжди, ну чи останнім часом особливо, надіємося на когось, що нас хтось врятує. Треба в першу чергу на себе надіятися. Мені здається, що тут дуже важливо, щоб під тиском оцих от, ну, фактично неочікуваних, більшість же ж експертів і, мабуть, більшість в команді Зеленського думали, що демократи залишаться при владі, все буде так смуслі, потихеньку якось іти, поки не розсмокчеться, до чогось не прийде. А тут Трамп, тут або-або, пан або пропав. От. І знову ж таки, чому ми маємо надіятися на Трампа, там, на Шольца чи на когось? Тут треба на себе більше надіятися. Я думаю, що під тиском цих обставин наша влада має змінити підходи до того, як ми намагаємося вижити. Нарешті треба економіку перевести на військові рейки. Ну, не просто заборонити, я не знаю, накласти табу, табу, табу на всілякі там будівництва доріг, там якихось там пішохідних переходів, садочків там і таке інше. Навіть в Покровську, те, що очевидці розповідають, літом ще там клумби робили, замість того, щоб робити фортифікаційні споруди. Тут треба зрозуміти, що в нас екзистенційна загроза. Тобто ми це ключове. Те, що стосується США, да, нам дуже складно буде обходитися без допомоги Сполучених Штатів Америки, якщо дійсно на якийсь час, чи не дай Боже, назавжди, <laughs> хочеться сплюнути, Трамп прийме рішення, і він має ці повноваження зупинити допомогу. Але, тим не менше, я вважаю, що золота акція, більше того, десь на 50 плюс відсотків можливість для нас вижити, зберегтися як незалежна суверенна держава, вона в наших руках.
Скажіть, будь ласка, чому в команді Зеленського досі не зрозуміли, що це дійсно екзистенційна загроза? Чому команда Зеленського йде трошечки в іншому напрямку від логіки
Ну, дивіться, пане Євгене, я не є членом цієї команди, тому зсередини якихось інсайдів не бачу, я не можу про це судити достеменно. Але як сторонній спостерігач, я вважаю, що тут нема білого і чорного. Між білим і чорним багато кольорів. І от, наприклад, я не хочу виправдовувати там команду Зеленського, самого нашого президента. До речі, я за нього голосував і до сих пір все-таки не жалію, бо якби був вибір інакший, то я думаю, нас би як держави вже взагалі не було. От, так от, недавно ж, наприклад, призначили Ольгу Решетілову там омбудсменом з питань там військових.
військових?
Я знаю особисто цю людину і вважаю, що це наскільки влучне призначення, що просто краще не можна придумати. Я знаю, що вона буде працювати, працювати і працювати, і вона вже звітувалась про перші 20 днів, і видно, що вона без ніяких розкачок, без ніяких там очікувань, що колись там їй виділять бюджет чи ще щось, уже взялася за вирішення дуже серйозних проблем військових. Так само в багатьох профі найвищого гатунку, і ми з ним починали десь з різницею в 3 місяці в Міністерстві закордонних справ свого часу. Це дипломат, який буде відштовхуватися від думки дипломатів, а не слухати там тільки те, що йому будуть з Офісу президента розповідати, як попередні міністри слухали. До речі, і при Зеленському, і при Порошенку. От. В інших сферах є теж професіонали, які можуть щось зробити, зрушити. Проблема тут в іншому. Мені здається, що у самого президента і в його найближчого оточення не вистачає, ну, скажімо, розуміння ситуації. Вони її розуміють так, як розуміють, як вони вчились, як воно все йшло. Вони думали, що воно так і буде йти. А тут треба наперед прогнозувати, які можуть бути виклики. Тут треба дивитися в глибину проблем. Тут треба аналізувати настрої суспільства. Ну, от я ж бачу, що зараз, наприклад, по настроях суспільства. В 22-му році мене не брали в Збройні сили, бо я був не потрібен, бо трошечки застарий, там і не було з собою військового квитка. А зараз люди мого віка, яким уже в піхоті робити нічого, бояться там їздити між містами, да, якщо в них немає бронювання чи відстрочки. А вже ніхто не йде добровільно.
Чому не роблять висновки? Для мене загадка. Росіяни ті навчилися залучати іноземців, там всіх підряд, своїх там за рахунок місцевих бюджетів, там за рахунок якихось праників і так далі. Ну вже ж вистачає цього бидла, розумієте? А ми не можемо зробити такі сприятливі умови заохочувальні, щоб люди все-таки йшли у військо, йшли люди ті, які підготовлені. Розумієте, тут, тобто мені здається, що президент Зеленський має переосмислити сам разом з своїм найближчим оточенням, можливо, його трошечки, як то кажуть, освіжить. Ну, тут я не можу йому рекомендувати, тут йому видніше, але зробити висновки з того, що останні 2 роки фактично були неуспішними для нас в плані оборони. Ми восени 2022 року, якщо я не помиляюсь, провели останню успішну серйозну контрнаступальну операцію. А далі ми почали провалюватися. Чому? Там, безперечно, багато аналізів аналітиків, військових експертів про те, що там нам трошечки менше стало, аніж обіцяли давати наші партнери з Заходу зброї там і таке інше. От. Але тим не менше, ключова проблема не в тому. Ми не адаптувалися до того, що війна переросла в стадію короткоплинної, в таку, знаєте, вже довготермінову окопну війну. Ми не змогли на марші реформувати наше військо. Ми не змогли економіку перевести на військові рейки. Це ще не катастрофа станом на зараз, ще можна все змінити. Але міняти треба прямо вже, бо інакше, якщо ми затягнемо, буде пізно.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.